Ви, напевно, в шоці, як і я. <laughs> Запитаєте мене, де я їду. А я їду зустрічати світанок. <laughs> Ой, ранки, світанки. Це в Києві є така певна традиція на вихідних. А я залишу посилання на телеграм-канал, де це все реалізовують люди. Там є певні партнери на Володимирській гірці. І їду не сама. <laughs> Цю дівчину ви вже знаєте. І дуже прекрасна. Юля Дьоміна. Ми вирішили сьогодні так от незвично провести ранок і познімати світанок. Все, вже виїжджаю на Бажана. А я коли розповіла чоловіку, де я їду, <laughs> він мені сказав, що я дурна, <laughs> що нам нема що робити. Але це так, блін, цікаво. Я ніколи м- в такий час не була там. <laughs> Юля також знімає.
Всім привіт!
Це тільки ми могли в таку рань.
Це тільки блогери приїжджають в таку рань зустрічати світанок.
<laughs> Да? Техніка етих. Ще досі стоїть, до речі.
Мені здається, сюди нову підвозять, бо раніше, колись два роки тому, тут було менше техніки і вона була більш така підбита.
Дивні відчуття. О шостій ранку я ще тут точно не була ніколи. <laughs> Все, йдемо, біжимо. Вже музиканти зібрались, люди трошки вже є. Юльчик ходить. Ну все, тепер чекаємо. Пригостили нас кавою за донат запашною. Ой, комарі.
Это лошади. Ну, ей нравится. У нее есть лошади, которые просто лошадь одна, которая просто для того, что для соревнований, я их одну лошадь она выкупила с мясом.
Юлю загубила десь, не бачу взагалі.
Кони ей просто подарили. Просто кого кто-то купил.
Черга. Хтось бульбашки пустив.
Сюрпризи сто відсотків з'являться.
Пригощають. Сіль землі.
Їх не вигнали італійські Еф тридцять п'ять.
На фоні Стерненко, а я в цей час, дивіться, друзі, зробила сирну пасту.
На цьому наче як усе закінчилося. Естонія вирішила скористатися четвертою статтею НАТО і запросила консультації у своїх союзників.
Така от подача і натерла зверху трюфель. Слухайте, ну запах просто нереальний. Я надіюсь, вона така і на смак.
Що окремо цікаво, один із російських мігів вже без однієї ракети класу повітря-повітря Р сімдесят три.
Просто брі сир, пармезан, якийсь ще натерла, е, масло оливкове, е, сливочне і трошки молока або вершків.
Це він її або десь загубив, або застосовував. Росіяни, а вже ж, як завжди, заявили, що вони не порушували нічий повітряний простір, ну, як завжди, їх там нет.
Хто що має, то й кидайте. Дуже смачно. Це все перемішуєте і натираєте.
Це типова російська гібридна атака, на яку
Все. Ну і покажу вам, що я в Сінсеї тоді в Харкові взяла. Це така штука буде мені для шампунів, для Е, мочалки для та, штуки, щоб п'ятки чистити. Це рушнички. Нехай будуть, ніколи не лишні. Це Юрі до школи. Да, в нього вже тридцять п'ятий розмір, сто гривень коштувала покемон. Бачите, по знижці ще вдало купила. А це нехай буде. Десь поставлю, може. Мені дуже подобається, коли в ванні, от, в душі багато зелені. Це мені якісь Балі нагадує. Це для нашого котика, ну як нашого, той, що тут приходить, ви пам'ятаєте його. Начос ми його назвали. І ще от такі от настілочки гарні. Дивіться, отак вони виглядають. Дві штучки. Получились на сто п'ятдесят гривень. Отакі невеличкі покупочки. Так, їдемо зараз ще в центр. Трошки повернусь до теми школи. А чи знайшли ми школу? Юрчик? Що там? Він вдарився, бідний. Ми в той парк не їдемо. Ні, ми... Він показує просто, що туди хоче, в прибережний. Ні, ми їдемо гуляти по центру сьогодні. Щось я не догуляла зранку. Одним словом, ем, по школі. Знайшли ми школу. Ем, поки чотири дня. Ну, ніби нормально. Я вже боюсь наперед щось казати заздалегідь, ви поняли, друзі. Бо мені вже лячно. Є таке. А, деякі люди писали мені в Дірект в інсті, що послухайте, чого ви не хочете виїхати, ну, якби, ну, і купа школ там розказували. Друзі, школа школі рознь, по-перше. У мене є теж розповіді як позитивні, так і негативні. А, про ту ж Францію, які там школи, як це все побудовано, інклюзія. Про те, як це відбувається <clears throat> в тій же Норвегії. Краще, до речі. А, далі що? Ну, от просто відгуки таких же мамульок, як я. Ну, я вам скажу так, що я хочу, щоб ми, в принципі, жили в Україні. Чоловік теж, ви ж самі розумієте, право на виїзд офіційне в нього є, але хотів би вже давно би поїхав, втік, як кажуть в народі. Але бажання цілий ноль. Ну, хіба в дуже якійсь екстреній ситуації будемо вже щось думати, виїжджати.
Аби, скажімо так, встигнуть, бо самі розумієте. Щас таке несеться, ви бачите, Естонія, літаки, на Польщу вже дрони, ужас. І що буде далі, це глобальне питання часу. Взагалі, повна невідомість. І, походу, все тільки гірше ставати буде. Будуть ескалірувати, як то кажуть. Тому будемо дивитися по ситуації. Дитина, звісно, пріоритет. Дальше що? Ой, ямка. Ох. Дальше що, дальше що? Нам би перше на українській нормально заговорити. Ну, Юра вже там от може сказати. Я хочу е, пить воду. Тобто такі от речення прості, нескладні, там з чотирьох, п'яти, да, речень. Але, ну, якби ви ж розумієте, головне, коли вже йде функціональна мова, яка по прояву йде бажання. Коли вже буде там прям свої думки розповідати нам. Будеш розповідати думки свої? Ну, от і все, я думаю, теж буде. Там подивимося, загадувати важко, ви ж розумієте. Я така невиспана, оце ми встали з Юлією в чотири тридцять. Це я досі гуляю. Перевділись, бо жарко, сьогодні останні теплі вихідні. Їдемо ще з Юрою погуляємо. Хочу трохи ще полазити, щось подивитися. Так що якось так все, друзі. Будемо на зв'язку. Підписуйтесь. Підтримуйте україномовний контент. Я погнала. Всім па-па, гарного дня і миру.